Вітаю всіх на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні, мабуть, останній такий теплий день. Сьогодні 28 жовтня. Ще, бачите, листя не прибирала. Хотіла зробити просто прогулянку по своєму саду, як роблять дівчата. Щоб ви бачили, як вже виглядають ті чи інші рослинки. Побачите, який гарний у нас тут вид. Там далі зараз спущусь, там он за горіхом вже відніється річка. Ось так вже готуються мої рослинки до зими. Вон, дивіться, які гарні. До речі, ця вівсяницю я розсадила восени минулого року. І дуже-дуже гарно вони понаростали. Бачите? Ось, до речі, зараз так, ну не дуже гарно, але непогано, не мертвий виглядає бромус Скінер. Тут я посадила ялівці. Один ялівець, правда, вирішив, що він, мабуть, не хоче жити, прийдеться купити сюди новий. До речі, хотіла сказати щодо чебреця. Ось, бачите, такий гарний кущик. А зараз покажу, де він не гарний. Тобто його не потрібно, коли він оцвів, не потрібно його чіпати і обрізати. Думати, що там все сухе. Насправді нічого сухе. Ось це я не чіпала, не обрізала. Дивіться, який він гарний. Він вже такий почав такий становитися бордовий. І ці квіточки вже опали. Ну, дуже гарний. Так, трошки тут у мене сорняка бур'яна. Ось. Хотіла показати ось такий гарний, називається це пенстемон червоний. Поряд пенісетум Black Beauty, але він не квітнув у мене, тому що було погано з поливом. Ось я посадила осінню ще пенісетум. Поряд дві котячі м'ятки. До речі, ця з варіантністю, але зараз така варіантність, такі крапінки. А ця просто... Чи ця з варіантністю? Ні, мабуть, та з варіантністю. Ну, непогано вони наросли. Коли я їх підстригла, вони були такі не дуже гарні, а зараз вже гарнюсінькі вони у нас. Ще один пенстемон, можеш іти сюди? Погавкать тут.
Як погавкать?
Отак. Додати відео. Так, до речі, ось тут пересадила, дуже погано виглядав у мене <laughs> лисохвіст, бачите? Я його все пересадила. І ось він пустив нові листя, тому не бійтеся пересаджувати навіть восени, коли ви думаєте, що квіти вже все не приймуться і так далі. Ось дивіться вам приклад. Пересадила, супер. Так, йдемо. Тут у мене така галявинка з гейхерами та осоками. Вже навесні зніму, як вони там будуть себе почувати після зимовлі.
Тут трошки гейхер. І бачите, ось ця, мабуть, от чомусь я на 200% точно знаю, що тут, мабуть, хрущ, або це я молодий кущик посадила, не пам'ятаю вже. Так, тут моя нова клумба, яку я пересадила, перекопала. Бачите, шифер поки що не обрізали, але вже гарнесенька. Вейгела потрошку відходить. І ось так от я насадила гарнюсіньких. Хочеться мені, щоб тут були низькі і високі рослини, тому посадила, звичайно, тую. У мене є брабанта, це звичайна. Забула назву. Згадаю, скажу. Такий гарний в мене тут барбарис Red Lady. Гарний. До речі, зберігайте назву, бо ось реально пересаджувала, не знала, як вона називається. Добре, що зберегла. Але от я пересадила шизохіріум, ну він якось не дуже себе почуває. Бачите, ну подивимось, що буде в наступному році. Тут гарнесенький, до речі, ось молочай, який я в огляді показувала. Ось він гарно виглядає. Ехінацея не дуже гарно виглядає. Ну, вже як є. Так, подивіться, який гарний став. Я його пересадила, правда, трошки листя опало, мабуть, із-за пересадки. Ну нічого, він став такий бордовий, гарний, рожево-бордовий. Бачите. Так, йдемо далі по моїй тільки посадженій клумбі. Тут я спасала вейгелу Splendid. Небо добре було. Дуже мені подобаються плющі на каміні. Ось я його на камінчик посадила. Гарно виглядає малоколосна ось ця така осока зелена, гарна, дуже гарна. Це посаджені ті, які я купила Little Midge. Розсадила на 3 кущика. Дуже гарні вони, бачите? Так, ще одна оця осока грея, бачите, і вона гарно почала отут наростати, дуже гарно. Мені подобається. Так, і дивіться, до речі, Леся сказала, що в неї вже імператор Red Baron, вона вже засохла. А в мене ось то, що від Романа я отримала, вона не засохла. Бачите, яка гарна стоїть. Там в мене блакитна ялинка Роман, який надіслав, я її посадила, хоч щоб там була велика ялинка. І ось краса, якою я просто пишаюся, це міскантус зебра. Ось такий кущ я величезний купила. До речі, спеціально не зрізала, щоб вам показати. Тобто він більше в мене за вишку.
І тут я посадила нові рослинки, бачите, камінням потім так гарно обкладу, як і всі інші мої клумби. Ще хотіла показати, до речі, ось, бачите, перовські. Ось у Романа куплені. В одному ставчику було два череночки. І ось два вони з корінчиками. Я їх розсадила. 1, 2, 3. І отам десь в мене ще один четвертий. Ось так от. Це вейгелки, це котяча м'ятка від Романа також. Дуже гарно виглядають зараз барбариси. Дуже гарно. Трошки підсохла, звісно, Голдбар чи інша міскантус. Ну, я думаю, що він на наступний рік буде гарний, все буде нормально. Вони вже засипають, тому головне, щоб був корінчик гарний. Вони деякі в мене виглядали отак літом, а зараз непогано виглядають. Тому я думаю, що все попереду. Ось так. Так, зараз будемо прибирати тут шифер, бити, щоб не було листя прибирати, бо тут я ще не прибрала, на нижньому ярусу я вже прибрала. Ну, коротше, ми тут повним ходом будуємось. До речі, ось так хочу викласти доріжку, переробили, отак хочеться, все люблю, щоб було не рівне. Бачите, ось тут у мене заборчики не рівні. Ну, не люблю прямих кутів, тому якось мені подобається так. Ось. Там вже я на нижньому ярусу я прибрала все. Так, листя прибрала, зараз вивеземо. Дуже гарно вже травичка зелененька. Барбариси. Просто подивіться на цей яскравий барбарис. Дуже класний. І ось там барбарис. То, до речі, з варігантністю зелений. Ось хочу показати вам, ага, короніту не покажу, але він також червоний, там внизу короніта, він червоний з обрамленням золотистим. Гейхерки вже трошки такі, ну, гарні, але вже в стані. Ось так, хризантемки. До речі, скажіть, як вам ось тут потрібно листя. Думала ці хризантеми жовті прибрати, але чоловік каже, дуже непогано вони виглядають. Бачите, їх по тій нижній клумбі посадила три кущі. І дуже непогано вони зараз виглядають, так, бо нічого там вже не було. Так вони квітнуть. Ось, у мене вдома багато є хризантем, а тут небагато. Це така ще рожева була кущом, а зараз така не дуже. То цей барбарис дуже гарний, подивіться. Тут вже листя все закидала, ще не прибирала, буду прибирати. Хотіла показати річку. Де тут наша річка? Так, а он. Я хочу приблизити он. От вже, бачите, видна річка з нашої дачі. Дуже гарні види, у нас краєвиди.
На цій ноті гарні буду закінчувати, бо потрібно ще й багато зробити справ, винести оце листя. Але вже хочу сказати, що вже мені подобається. Потрошку якось вимальовується картина. Ось, до речі, там, бачите, зробила клумбу, але без каміння. Ну, не подобається мені. Все ж таки з камінням, бачите, листя прибрав і все гарно. Тому буду каміння також там викладати. Дякую всім за перегляди. Ставте свої запитання, підписуйтесь на канал. Будемо раді бачити вас в своїй родині. Всім гарного дня. Андрій, пока-пока. <laughs>